Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Продовжується наш проєкт «Рефлекторія». Нагадаю, мене звати Іван Федорук. Ми вітаємо усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», а також телеглядачів каналу «Віта», Вінницького міського телебачення, телеканал «Віта». У нас в студії Олександр Мельник, депутат Вінницької міської ради, координатор міжрегіонального гуманітарного штабу, з яким ми будемо обговорювати, чим сьогодні займається, чим сьогодні переймається наш гуманітарний штаб, яку допомогу безпосередньо він надає тим регіонам, які її потребують, і яку акцію ми, скажімо так, наше місто, наша територіальна громада започаткувала буквально днями для того, аби нашим бійцям, які сьогодні боронять нашу незалежність і наше мирне небо, наше мирне спокійне життя, аби їм було тепло і затишно. Пане Олександре, добрий день. З яким настроєм завітали до нас?
Доброго дня. З бойовим настрій, я сподіваюся, зараз у всіх один. Це такий переможний настрій, переможний напрямок, тому що тил має бути лише такий, тому що хлопці там і дівчата, хлопці і дівчата на передовій мають відчувати, що вони там стоять заради цього, заради того, щоб тут було мирне життя і заради того, щоб ми вірили в нашу перемогу, вірили в Збройні Сили України.
Хлопці мають бути впевнені, так. Чим живе сьогодні міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб і яку допомогу ми надаємо, яким областям, яким нашим співгромадянам ми можемо сьогодні її запропонувати?
Крайня акція, не кажу остання, тому що у нас попереду ще є декілька акцій, про які я розкажу. Крайня акція, до якої приєдналися депутати фракції Української стратегії Гройсмана у Вінницькій міській раді, це «Подаруй тепло від дому до окопу». Ми спільно з депутатами передали в міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб 20 буржуйок. І до цієї акції вже приєдналися на сьогодні, мені здається, вже всі громади Вінницької області, тому це стало не просто так, приєднуються, приєднуються, приєднуються громади, і
Угу. Вінницької області, так. Я бачу, Стрижавка от буквально нещодавно, да, підключилася до цього. Тобто це тягла, це тривала акція, скажімо так. Це не те, що от передали і, скажімо так, поставили собі галочку, що ми зробили, а все ж таки українська стратегія Гройсмана має на меті її розвинути на певний період.
вона, сказати, що вона тривала, теж важко, вона сезонна, але от взагалі ідея створення саме міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу полягала в тому, що потрібно було сконсолідувати зусилля для допомоги, щоб просто ось ті зусилля, які направляють на допомогу військовим окремі там чи фонди, чи громади, чи депутати, і так волонтери, так, щоб це все структурувати і щоб ну, навіть коли хочеш допомагати і допомагати ефективно, потрібен якісний менеджмент для цього.
Ну, сезонно, скажімо так, сезонно. Волонтери окремі, так. Угу. Згоден, абсолютно. Ми маємо знати, кому, що, куди і коли потрібно.
Ось саме так, в яких об'ємах, щоб не було дублювання того, що, наприклад, були на початку такі випадки, коли звертаються про допомогу, там кинулись одні, кинулись другі, кинулись треті.
Так.
Виходить, в одну точку поїхало 3 допомоги, а
І чогось у нас дуже часто одного там одягу, наприклад, там потребують чогось іншого.
да, так.
А інші залишились.
А інші залишились там або без допомоги, або не вдосталь її отримали. Саме для того ось потрібна вся координація і між громадами, і між волонтерами, і між фондами, щоб ми якісно надавали цю допомогу, як і на деокупованих територіях, так і на передовій, так і нашим бійцям, усім, де є потреба в допомозі.
Оця акція започаткована 20 буржуйками, скажімо так. Це перший транш, умовно кажучи.
Так.
Що попереду? Тобто ви маєте на меті поповнити цей запас.
Так, в цілому планується, що буде передано більше 100 буржуйок на передову. Знову ж таки, зараз ми консолідуємо, збираємо інформацію, де є більша потреба, щоб правильно налаштувати і логістичні маршрути, тому що буржуйки будуть їхати безпосередньо на передову, а зрозуміло, що ці маршрути є в деякій частині і небезпечні. Потрібно, так.
Ну і вже прораховані відповідним чином ворогом можуть бути, так, на жаль.
Має бути підготовлена і логістика, і так, щоб це був чіткий маршрут через одну, через дві, через три точки, щоб ми доставили нашим вінницьким хлопцям-дівчатам на передову ось частинку цього тепла з Вінниччини.
Ці буржуйки виготовлені відповідно підприємцями і підприємствами, які сьогодні допомагають. Я так відчуваю, що це безкоштовна благодійна допомога.
Так, ну до цієї допомоги долучились так, кожен, як то кажуть, чим може сьогодні.
Ну, за матеріали, відповідно, так. Угу.
Тобто, дійсно, люди зараз часто віддають майже останнє з того, що вони можуть віддати, для того, аби забезпечити ось там те тепло і ось там відчуття того, що ми тут дуже сильно вдячні за те, що у нас спокійно. Так.
Це правда, це так воно і є. Дійсно, ми можемо спокійно жити своїм розміреним життям. Ну, звісно, коли є тривога, ми бережемо себе і один одного, але разом з тим в порівнянні з іншими регіонами, безперечно.
І коли навіть ось там є, назвати це чимось більшим, ніж тимчасовий дискомфорт, коли є планові чи аварійні відключення електроенергії, ну не можна це порівняти з тим, що переживають наші бійці на передовій.
Це допомога, Олександре, адресна, тобто ми допомагаємо нашим вінницьким підрозділам.
Так.
А чи звертаються до штабу, скажімо, підрозділ інших? Ну, от я, наприклад, знаю, ну всі вінничани знають, що в п'ятницю на сесії міської ради було прийнято рішення підтримати полк Азов і підтримати пально-мастильними матеріалами, соляркою і таке інше.
Так, ми їх підтримували і до цього, і ну, до нас звертаються так само і ДСНС, і поліція, і інші військові частини, ну, в яких є потреба. Централізовано це відбулося на сесії ось так. Координаторів міжрегіонального гуманітарного штабу ну, сьогодні це сотні людей. Тобто це люди в громадах, це депутати обласної ради, це депутати міської ради фракції «Українська стратегія Гройсмана». Тобто це люди, які, окрім того, що вони працюють над такими масштабними проектами, до них звертаються і локально люди.
Я, наприклад, ну, не можу говорити, з яким підрозділом там співпрацював, да, але це хлопці, які приймали участь в Херсонському напрямку, і один з цих хлопців отримав звання Героя України, і там ми допомагали їх забезпечувати і дронами, і нещодавно там на Донецький напрямок, і теж хлопцям, бійцям з ССО «Азов Київ» передавали термохімічні грілки, які при контакті з повітрям починають грітися.
Ну, зрозуміло, і не треба, да. Угу.
Просто коли вже пішли заморозки, вони є двох типів, як і в рукавиці, так і в форматі устілок, в взуття. Коли дійсно немає можливості там ні з буржуйкою зігрітися, особливо такі підрозділи, які виконують спеціальні задачі і так далі, то теж дуже непоганий варіант, коли можеш хоча б почати відчувати пальці на руках і ногах.
Ну, зрозуміло, да, різні обставини.
Тому працюємо як і цілеспрямовано, так і точково, коли звертаються. Тобто сказати, що комусь відмовляємо у допомозі, ні. Але так,
Але вона має бути спрямованою, вона має бути адекватною, і вона має бути всеосяжною, скажімо так. Тобто ви намагаєтесь огорнути всі ті прохання, всі ті потреби, які на сьогоднішній день до вас надходять.
звісно. І обов'язково це йде і перевірка тієї інформації, і запитів, дивлячись від кого ці запити, щоб не було просто якихось маніпуляцій і...
Так, абсолютно, абсолютно правильно, тому що, на жаль, на превеликий жаль, все ж таки вислів «кому війна, кому мать родная», на превеликий жаль, має місце в нашому житті, і багато шахраїв сьогодні ми з цими ситуаціями стикаємось, багато шахраїв сьогодні роблять свої чорні справи на війні в Україні.
Так.
А, скажімо, ті області, які сьогодні звертаються, я знаю, що Вінниця активно допомагає Чернігівщині, Харківщині, Миколаївщині, Херсонщині, Луганщині. А ті області на сьогоднішній день чого в основному потребують? От які, скажімо так, найперші необхідні моменти ми маємо їм допомогти задовільнити?
Нещодавно була поїздка теж, це спільна поїздка між регіонального гуманітарного штабу і благодійного фонду «Подільська громада». Була спільна поїздка в Харківську область. Так.
Балаклію, так. Угу.
І везли все, тому що, ну, дійсно руйнації, яких зазнала Балаклія, це жах. Тобто, починаючи від теплого одягу, продуктів харчування і закінчуючи книгами і навіть велосипедом, то потреба є у всьому.
Крали все, коротше кажучи.
Так, крали все, крали все, коли тікали, хапали все, що просто потрапляло під руки.
Забирали з собою орки все.
Ну, я знаю, що в нас були гості, учасники цієї делегації. Я знаю, що люди надзвичайно були задоволені, були сльози радості і сльози розпачу, скоріш за все, також тому, що вони як прозріли ці люди. Максим Філанчук був у мене на бесіді, на розмові в прямому ефірі, і він казав, що цим людям навіть... Так, вони раділи речами, харчам, які ми привезли, і всьому побутовому приладдю, але найперше вони були в спразі від спілкування, вони хотіли, вони були просто-напросто, знаєте, в розпачі в такому, в глибокому сумі і в той же час в радості, що вони нарешті побачили живих українців, живих людей, добрих друзів, які приїхали допомогти.
Це, напевно, навіть це відчуття свободи спілкування,
Так, спілкування, цей психологічний момент дуже важливий.
коли ти можеш говорити вільно, відкрито і не боятися. Це страх, це, напевно, страх самовираження зараз існує на тій частині окупованих територій, які залишаються тимчасово окупованими.
Це дуже важливо.
Тому що я думаю, що всі вірять, що
Ми віримо всі абсолютно, все, кожен на своєму місці робить все для того, щоб дійсно окупанти пішли.
це 100%.
Я знаю, що учасники гуманітарного штабу, це і депутати, як ви сказали, Української стратегії Гройсмана, і обласної ради, і Вінницької міської ради, спільноти різні громадські організації, фонди регулярно збираються в команди і формують ось ці пакети. І, скажімо так, це і жінки, і чоловіки, і спільні команди, тобто є якісь потреби вузько спрямовані, є потреби, скажімо, більш ширшого спрямування, більш ширші потреби. Як це відбувається і звідкіля ми черпаємо цю допомогу, щоб її сформувати і потім переправити вже на ті території на схід України?
Це ідея співпраця із міжнародними донорами, звісно, отримуємо і поставки з-за кордону, з Польщі, з Німеччини, з Румунії і так далі. Плюс окремо фундації, такі як «Енергія відродження», там ось частина команди «Українська стратегія Гройсмана» є ще «Українська стратегія молодь». Вона теж окремо співпрацює і залучає і ресурси, і співпрацює з різними міжнародними громадськими організаціями. Тобто ось акумуляція цих зусиль потім переростає ось в направлення її на вирішення якоїсь певної проблеми чи на реалізацію тієї чи іншої ідеї. Плюс є гаряча лінія.
Можете назвати номер, будь ласка, якщо ви не пам'ятаєте, да?
Номер в мене закріплений на моїй сторінці в соціальних мережах.
Ну, принаймні в Фейсбуці є.
В Фейсбуці є сторінка, є кол-центр, в якому дівчата також допомагають координувати, де можна отримати яку допомогу, до кого звернутися краще. Якщо питання не за адресою, то допомагають і направляють так, адресно туди, там, де можуть допомогти з тим чи іншим питанням.
Звернутися адресно, так.
Ну, тобто в цьому плані, в інформаційно-медійному плані у вас робота налагоджена, тобто люди спокійно сьогодні можуть знати і знайти штаб, і звернутися до нього. Я думаю, навіть зателефонувавши на цілодобову варту, вони також отримують відповідь.
Та будь-куди. Ну, загалом це соціальні мережі, де постійно наші координатори також звітують і про свою роботу, це і сторінки фондів, і сторінка самого міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. Тобто ми висвітлюємо і як і свою діяльність, так і ту інформацію для того, щоб люди бачили, де можна знайти допомогу та підтримку.
Внутрішньо переміщені особи, їх сьогодні на Вінниччині, ну, за офіційною статистикою це 185 тисяч, реально кажуть, що далеко вже за 200 тисяч перейшла ця цифра тих людей, які сьогодні знайшли прихисток в нашій області. А наскільки сьогодні з ними проваджується робота вашого штабу і наскільки сьогодні також ці люди потребують допомоги?
Звісно, вони потребують допомоги, це безперечно, тому що вимушено тікати від війни, покинувши свою рідну домівку, переїжджати хто сам, хто з сім'ями. Є такі сім'ї, в яких, ну, зараз тяжко знайти або влаштуватися роботу, тому що там потрібно доглядати за батьками-пенсіонерами чи малі діти, важко знайти житло і так далі. Тут теж надзвичайно важливу функцію відіграє міська рада, саме департамент соціальної політики, який співпрацює і
І у вас співпраця налагоджена, так, я впевнений.
так, ми теж відпрацьовуємо з ними і ті можливості, якими ми можемо поділитися. Вони відповідно координують всю роботу, тому що це теж допомога має йти чітко, без ніяких спекуляцій, тобто внутрішньо переміщена особа має мати відповідний статус, зареєструвавшись в прозорому офісі, щоб знову ж таки хтось не спекулював, отримавши допомогу один раз, другий раз, третій раз, а хтось потім залишиться без цієї допомоги. Тут теж у департаменту відпрацьований чіткий механізм, і я думаю, що якщо ви проїжджали на одній з центральних вулиць, ви часто могли бачити чергу з людей, які стоять саме за цією допомогою.
Так. З одного боку ми радіємо, що ці люди мають куди звернутися, отримати допомогу. З іншого боку, звісно, краще б цього не було.
Так.
Але маємо ті реалії, які ми маємо на сьогодні. І дійсно велика дяка вам і вашим сподвижникам, всьому штабу за те, що ви проваджуєте таку роботу. На завершення хочу запитати, наскільки у вас сьогодні налагоджена співпраця з територіальними громадами. Я ж розумію, що діяльність обмежується не лише обласним центром, не лише Вінницею, але також ви виїздите в райони, ви в селища, в сільські ради, там спілкуєтеся, там також надаєте відповідну допомогу.
Так, тому що ви правильно сказали, що внутрішньо переміщені особи не лише сконцентровані в місті Вінниця. Дійсно, вони розсереджені по всій території нашої області. І комунікація так само йде через представників нашого міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, які є в кожній територіальній громаді Вінницької області, які безпосередньо вже на своїх територіях відпрацьовують ті функції, які на них покладені, для того, щоб максимально ефективно виконувати всю роботу.
Угу.
Плюс, що варто відзначити, це те, що багато з представників нашого штабу – це представники бізнесу так само, аграріїв, тобто це люди, які там чи вирощують зернові, чи займаються садами і передають або вже готову продукцію, яку вони самі виростили і зібрали, чи то яблука, чи то олію і так далі.
Ну, тобто будь-що, чого потребують, в принципі, люди, які живуть в селі, і чим можуть допомогти, так, звісно.
І чим можуть допомогти.
А от я, слухаючи ваше запитання, пане Олександре, от мені спало на думку, от ви людина молода, ви людина активна, я знаю вас вже досить таки давно і знаю, що ви завжди на фронті, як кажуть, є піонером молодіжних рухів нашої області, нашого міста. Наскільки змінилося, в непростий час випав на долю вашого покоління, дуже складний час, дійсно, хто ж знав, що юність от припаде саме, ваша юність припаде саме на період війни. Разом з тим, наскільки ви, ваші ровесники, сьогодні змінили своє ставлення, змінили свою психологію, наскільки ви, скажімо так, адаптувалися в цих умовах і готові спрямувати всі свої дії, всі свої прагнення на те, щоб країна була вільною, незалежною і самостійною?
Ви знаєте, ми там багато кидаємо і мемів поміж собою, і жартуємо, що країна з генераторами набагато сильніша, ніж країна дегенератів. І так, ну, крім того, в принципі, молодь, вона дуже гнучка.
До речі, треба запам'ятати, да, цікаво.
Для нас не страшно там це відключення світла, тимчасове зв'язку. Ну,
Ну, тобто немає таких психів, та ой, нема зв'язку, немає інтернету, все життя скінчилося, да?
та ні, ну, розберемось, знайдемось, ми розуміємо, заради чого це все відбувається.
Ви сприймаєте адекватно, спокійно. Оце найголовніше.
Тобто та група молоді, з якою здебільшого я спілкуюсь, це молодь, яка народилась вже в незалежній Україні. І це та молодь, яка ніколи не хоче відчути ось цієї залежності від країни-терориста. Тому ми розуміємо, що для нас ось ці жертви в плані там світла, якогось дискомфорту, ну, це найменше, що може бути.
Це точно. Найстрашніше це коли втрачається життя.
Так, багато хто з хлопців і дівчат теж зараз на передовій. Багато хто займається активно гуманітарним фронтом. Багато хто, ну, я говорю і про молодих зараз в тому числі, молодих аграріїв, які почали там займатися і овочівництвом, і всім іншим, і забезпечують зараз з тим, що вони самі виростили, вони відправляють це туди на фронт. Тобто тил і економічна машина, вона має продовжувати функціонувати і існувати.
Тому ви молодці, ви за Україну і ви за її майбутнє. І дай Боже вам сил в цьому напрямі, єднайтеся, і ми все поборемо.
100%.
Дякую. Це був Олександр Мельник, депутат Вінницької міської ради, координатор міжрегіонального гуманітарного штабу. Ми говорили про діяльність цього штабу, ми говорили про те, яку допомогу він надає. Єднаємося, бережіть себе і до нових зустрічей. Хай щастить.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.